Реформа децентралізації, як її називають в народі, має найбільший успіх серед усіх реформ, які почалися в країні з 2014 року. Вона була розпочата разом із прийняттям закону України про добровільне об'єднання територіальних громад і базувалася на принципах Європейської хартії місцевого самоврядування. Вони отримали велику свободу, але й велику відповідальність. Тому що разом із передачею повноважень були передані на місця і джерела фінансування цих повноважень. І в цьому полягав принцип добровільного об'єднання, в тому, що громади мали можливість приймати свої місцеві програми і фінансувати за рахунок цих програм дитячі майданчики, будівництво соціальних об'єктів, реконструкцію садочків, школ і об'єктів спортивного та культурного простору. Незважаючи на те, що Лиман у нас перебуває в зоні активних бойових дій, в декількох населених пунктів досить складна ситуація. Але саме завдяки тому, що свого часу пройшла реформа децентралізації і були сформовані громади за новим принципом, і фінансування громад здійснюється, формування бюджету за новим принципом, вони мають зараз можливість використовувати ці кошти на відновлення дахів, відновлення об'єктів комунальної інфраструктури, тому, те, що необхідно в першу чергу для того, щоб туди повернулися люди.
Лиманська територіальна громада була сформована у 2015 році. Вона состоїть із 40 населених пунктів. Це одне місто і 39 сел та селищ, 12 старостинських округів. До повномасштабного вторгнення громада ті кошти, які почала зарабатувати в процесі децентралізації, використовувала на розвиток нашої громади. Було реалізовано більш 40 проєктів по освітленню вулиць, по ремонту доріг, по ремонту дитячих садків, по ремонту школ. Проводилась тепломодернізація дитячих садків. Наприклад, цього третього сада це було зроблено також ремонт, проводилась тепломодернізація з замінами вікон, але, на жаль, в результаті війни цей дитячий садок був обстріляний ворогом і тому він постраждав. На території Лиманської громади знаходиться 236 багатоповерхівок. В результаті бойових дій практично 80-90% вони були знищені та пошкоджені. На даний час ми знаходимося на вулиці у місті і ми проводимо <clears throat> потихеньку консервацію будівель, тому що дуже пошкоджені дахи, і тому для того, щоб у подальшому було куди повернутися людям, ми проводимо ремонти криш. Це поки не капітальні ремонти.
Отам вдалі, що ми бачимо, посадки знаходяться, отам вже знаходяться, ворог знаходиться, який обстрілює ці населені пункти. На даний час на території Лиманської громади ситуація небезпечна. На сьогодні саме більш обстрілюються це населені пункти Терни, Торське, Заречна, Ямпіль, Закітне, Ямполівка, Іванівка, Колодязі. Це вони знаходяться на лінії зіткнення.